Калуські поліцейські викрили двох іноземців, які обікрали квартиру місцевої мешканки. А допомогла у цьому правоохоронцям сама господиня квартири. Жінка зайшла до хати і застала там непроханих гостей. За вчинене зловмисникам загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Із повідомленням про вчинення крадіжки з приватного помешкання 45-річна калушанка негайно зателефонувала до чергової частини Калуського відділу поліції. Жінка повідомила, що застала у квартирі сторонніх осіб. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясували поліцейські, зловмисники відкрили металопластикове вікно, пролізли у квартиру потерпілої, перехопили ювелірні вироби та вже із краденим намагалися втекти. Однак на місці їх одразу затримали працівники поліції.
Прибувши на місце події, ми розташувалися поблизу квартири, яка розташована на першому поверсі даного будинку, і прийняли перші міри, для затримання даних невідомих осіб. Розташувавшись під вікнами даної квартири, близько через 20-30 секунд із цього вікна на першому поверсі почали вистрибувати двоє невідомих осіб. Безпосередньо мною були затримані дані особи, після чого їх було оглянуто. В даних осіб були виявлені речі, які вони викрали з даної квартири. Даних осіб доставлено після чого в Калуський відділ поліції.
Зловмисники – це 45-річний та 27-річний громадяни іншої держави. Слідчі встановили, що ці чоловіки тимчасово проживають у Львівській області. У підозрюваних вилучили золотий перстень, сережки, три срібні персні, годинник, 20 найменувань біжутерії.
Дані особи арештовані вже на сьогоднішній день судом. І проводиться слідство. З квартири винесли золоті речі, гроші, цінності, які були в квартирі.
Зловмисників затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою вчинення кримінального правопорушення та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За цим фактом розпочати кримінальне провадження відповідно до частини 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років.